Чи задумувались ви колись, як музика впливає на наш мозок?
Зокрема, що в ньому відбувається, коли ми чуємо це, а ось це, а це?
Але спочатку з'ясуємо, що ж таке музика. Вікіпедія нам каже, що музика – це мистецтво організації музичних звуків. Простіше кажучи, музика – це набір звуків. Ми всі добре знаємо, що звуки – це хвилі, а хвилі – це, відповідно, рух. Але чи означає це, що музика – це рух?
Насправді, райони нашого мозку, які відповідають за моторні функції та за сприйняття звуків, є пов'язаними в мозку. Тому при появі певних відчуттів, чуючи певні звуки, ми відтворюємо певну поведінку, яка відповідає цим відчуттям чи емоціям. Звучить трохи складно? Тоді давайте по порядку.
З давніх давен, точніше десь із кінця дев'ятнадцятого століття, вчені почали виявляти, що права та ліва півкулі мозку відповідають за різні функції. Було досліджено, що ліва півкуля відповідає за мову, аналітичне мислення, лінійну послідовність, тобто це вміння дотримуватись порядку та планувати, і за моторні та сенсорні функції правої частини тіла, тому що за моторні та сенсорні функції лівої частини тіла відповідає права півкуля, так само, як і за творчість, орієнтацію в просторі, розпізнавання облич, емоції, ну і за музичність.
Але чи означає це, що лише права півкуля задіяна, коли ми слухаємо, граємо чи створюємо музику? Насправді ні, оскільки активність мозку залежить від індивідуальних особливостей, а також від його нейропластичності. І також півкулі зазвичай працюють синхронно, тому більшість функцій є результатом їх спільної роботи. Далі ми подивимося, які ж частини мозку задіяні в обробці музики.
Звукові хвилі прямують через наше вухо до барабанної перетинки. Вібрації в рідині вушної раковини збуджують волоскові клітини, які передають електричні сигнали вздовж слухового нерва. Ці звукові сигнали досягають ядер вушної раковини, які розташовані в основі стовбура мозку. Саме тут починається несвідома обробка певних елементів звуку. Далі сигнал розділяється і проходить різними шляхами стовбура мозку, консолідується і надсилається до слухової кори. А слухова кора – це місце, де починається наше свідоме сприйняття звуку.
Але це лише початок. Щоб ви могли усвідомити, що ж саме ви почули і сприйняли це як музику, звуковий сигнал має помандрувати іншими частинами мозку.
Слухова кора пов'язана через шляхи білої речовини з іншими ділянками мозку. Сигнали рухаються вперед і назад через ці шляхи до та з слухової кори і навіть повертаються назад до вуха, проходячи обробку на кожній зупинці на своєму шляху. Наприклад, коли сигнали проходять верхню скроневу і нижню лобову зони мозку, в них обробляються інтервали, мелодія та гармонія музики.
Ритм музики сприймається руховими зонами головного мозку, мозочком та базальними гангліями, які, до речі, також відповідають за задоволення, тобто показують, чи подобається вам музика чи ні. Розуміння ж значення, синтаксису та структури музики відбувається в тих частинах мозку, які відповідають за мову, зокрема, це лобна і скронева зона. А інтеграція звуку із тим, що ми бачимо, та руховими відчуттями відбувається в асоціативних ділянках тім'яної зони мозку. Відстеження всіх цих процесів одночасно залучає увагу і робочу пам'ять лобової зони. Півкулі все ж задіяні неоднаково, оскільки, як ми вже згадували, права в більшості людей краще опрацьовує музичний тон, мелодію та гармонію, тоді як ліва мову, тобто слова пісні. Але важливо пам'ятати, що під час обробки музики використовуються та є активними обидві півкулі головного мозку, і всі ці процеси, які відбуваються одночасно, якраз і створюють наше сприйняття музики. І це ще не все. Звукова система має прямий зв'язок з лімбічною системою, яка керує нашими емоціями. Вона складається з мигдалеподібного тіла, базальних ганглій, гіпоталамусу, гіпокампу та інших структур, кожна з яких відіграє свою роль у створенні емоційної реакції на прослуховування нами музики. Як же все це було досліджено? Сьогодні аналізувати роботу мозку дозволяють такі основні інструменти, як сканер магнітно-резонансної томографії Ем Ер Те або електроенцефалографія Е Е Г, які, окрім діагностики проблем, виявляють зони чи періоди активності мозку з огляду на різні подразники, наприклад, прослуховування чи створення музики. Під час таких досліджень, зокрема, було виявлено, що люди, які є більш емпатичними, ще більше відчувають один одного під час прослуховування музики. У людей, які мають розвинене просторове мислення, під час прослуховування значно активізуються ділянки мозку, які відповідають за візуалізацію. А якщо ж людина намагається імпровізувати з музикою, то мозок стає більш активним загалом, але зони, які відповідають за тривогу і постійний моніторинг, стають менш активними, що означає, що наш мозок відчуває себе в безпеці.
А як це відбувається?
Приємна музика зменшує рівень кортизолу, який відповідає за стрес, а також наповнює мозок дофаміном, що дає задоволення та відчуття щастя. Але є один нюанс. Коли музика вам подобається аж до мурашок, тобто ви відчуваєте так звану пілоерекцію, то у вас активується та ж частина мозку, що й реагує на страх, але в цьому випадку людині подобається цей страх, оскільки небезпеки як такої немає. Загалом музика є корисною людині, оскільки відповідно до досліджень музика сприяє покращенню когнітивних функцій, таких як увага, пам'ять, здатність до розрахунків, сприяє навичкам прийняття рішень. Заняття з музики також розвивають наші моторні функції. Є дослідження, які показують, що відвідування музичних гуртків дітьми пришвидшує розвиток їхнього мозку, зокрема слухової системи та лобової кори головного мозку, порівняно із тими дітьми, які ходили на спортивні гуртки чи не відвідували гуртків зовсім.
Також музика може допомогти після пошкодження мозку, ймовірно впливаючи на нейрогенез. Ще вона може допомогти дітям із аутизмом, оскільки під час занять з музики обидві півкулі головного мозку активуються, а також, якщо дитина вчиться грати по музичних інструментах у команді, то це сприяє її соціалізації.
І наостанок деякі цікаві факти.
Ми можемо імітувати звуки завдяки наявності дзеркальних нейронів. Ці нейрони дозволяють імітувати також і рухи, наприклад, танці чи позіхання, або емоції через наявність емпатії. Також при деяких пошкодженнях мозку людина може втратити можливість говорити, але в неї залишиться можливість співати. Ще цікаво, що слухання музики в снах є дуже рідкісним явищем. Або що музика покращує вивчення мови і навпаки. І наостанок, прослуховування класичної музики робить вас розумнішим, так званий ефект Моцарта.
Але наскільки доведені ці факти, я залишаю можливість дослідити вам. Точно відомо, що музика, яку слухає людина, може багато чого сказати про її особистість. Тому слухайте музику, грайте музику, творіть музику і не забувайте дбати про свій психічний стан.